Даний міст через річку Сула довжиною двісті двадцять шість метрів знаходиться на автомобільній дорозі О сімнадцять тринадцять триста п'ятдесят сім Лубни Засулля М нуль три. Адреса цього мосту кілометр перший плюс шістсот сорок три метра. Габарити мосту сім плюс два і метр – це пішохідні доріжки, які розташовані для пішоходів. Ви знаєте, що сьогодення не стоїть на місці. І е, сьогоднішній міст, який, як я вам прочитав, з такими габаритами, він не відповідає тим нормам, тим навантаженням, які в даний час діють. Е, чому? Скажу, ви знаєте, він фактично є аварійним уже давно. У нас стоять забороняючі знаки, як на в'їзді в місто Лубна біля посту ГАІ. Але ви знаєте, всі нехтують. Нехтують своїм здоров'ям, нехтують здоров'ям і життям всіх, хто пересувається по цьому мосту. Будівництво, я кажу будівництво, тому що ремонту мосту там не може бути мови. Там потрібно, щоб його ширина відповідала всім стандартам на сьогоднішній день, які існують в Україні. Тому там буде усилення, те, що ми балакали з проєктантами, з усім, там повинно робитися усилення колон, там потрібно робити взагалі всю структуру мосту міняти, там потрібно вже по-сучасному робити, щоб там було і відвід талих і дощових вод, щоб вони не потрапляли в річку Сулу. Ви всі спостерігали, як у нас все з мосту, в принципі, йде прямо в річку Сулу, де у нас два пляжі і, в принципі, городський, да, пляж і на водокачку, тобто весь пісок і все те, що відбувається на мосту, воно все планомірно переходить в річку Сулу. То новим проектом буде передбачено відвід цих дощових та стічних вод, також влаштування освітлення на мості, тому що на сьогоднішній день, в принципі, освітлення на мосту відсутнє. Лубенщина повинна війти в ту фазу щодо ремонтних робіт і щодо того, щоб все-таки це питання було знято з повістки денної, щоб воно не було кожного дня на устах кожного громадянина. А я думаю, чому на устах громадян воно? Тому що кожен, рухаючись маршрутними таксі, так називаємо маршрутками нашими, з міста Лубен до Засулля, до Войнихи, кожен раз, переїжджаючи через цей міст, мені говорили неодноразово, бояться їхати, тому що, а не дай Бог обвал, а не дай Бог там пасажири. Ви знаєте, дійсно, це так. І до цього потрібно віднестися з порозумінням. Тому я ще раз закликаю всіх депутатів як Верховної Ради, депутатів обласної ради, депутатів районної ради, депутатів міської та сільських рад все-таки об'єднатися, не цуратися один одного, не строїти ніяких одиноких ідей, а все-таки спільно вирішити питання раз і назавжди. Давайте відремонтуємо міст через річку Сула.